Ми коли побачили залишки кухні і побачили, що годинник зупинився. І я так розумію, зупинився під час вибуху.
Обірвані яскраво-жовті шпалери та залишки меблів. Кухня на третьому поверсі – єдина вціліла кімната в квартирі майстрині лялькарки Інни Івінської. Оселя жінки опинилася в епіцентрі ракетного удару по багатоповерхівці на Перемозі. У той жахливий день її родини не було вдома. В іншому кінці міста жінка проводила майстер-клас, створювали ляльки-мотанки.
І коли ми всі ляльки поставили, всі 26 ляльок, та сфотографували, пролунав вибух. Почали приходити фотографії і казати, що це десь в районі нашого будинку. Я так почала дзвонити дочці, чоловіку, але зв'язку не було.
На фото соцмереж жінка із жахом упізнала свій будинок. До останнього не вірила. Її квартири, де була власна майстерня, більше немає.
Зробила так, як би мене надихало. Книжки всі залишились ті, які цінні для мене, дуже багато книжок моїх творчих. І всі мої надбання, навіть по лялькам, це для мене <laughs> таке цінне і все це залишилось. Тяжко було переварити.
Лише за декілька днів після трагедії рятувальники дозволили піднятися до квартири. Побачене шокувало. Більша частина квартири та речей вигоріли вщент. На руїнах жінка знайшла єдиний вцілілий документ – своє посвідчення народного майстра. Лише дивом неушкодженою залишилася маленька колекція ляльок-мотанок. Їх знайшов чоловік.
Він виніс коробку з ляльками, їх 5 ляльок, ляльки жіночої долі. Ну, радості ми не було меж. І коли я ще побачила, вони залишились і залишились цілі, біленькі. І це як символ «йди далі, йди далі, твори, живи і давай натхнення».
Родина потроху оговтується від пережитого. Інна знову почала займатися творчістю. 50 маленьких ляльок-оберегів скоро передасть нашим військовим на фронт.
І я зараз роблю на ляльки ту ляльку, яку я робила під час 14 січня. І я її віддаю, їх дві ляльки зробила на благодійний аукціон, де всі кошти підуть на допомогу, на приближення перемоги.
Якщо ви хочете підтримати родину, зараз на вашому екрані номер картки, куди можна переказати кошти. Поліна Поломарчук, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.